Виплати для безробітних зменшили, нові правила взяття на військовий облік та комендантську годину на Різдво скасовувати не будуть. Оновлений випуск новин, і ми розпочинаємо. Кабінет міністрів затвердив новий порядок організації та введення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Згідно постанови уряду, військовий облік українців буде відбуватись через єдиний державний реєстр. Подавати відомості про себе для військкомату можна буде через Дію на підставі свого місця проживання. Якщо людина, що підпадає під військовий облік, переїхала, вона має в семиденний термін повідомити про це через центри надання адміністративних послуг або через Дію. Вона також може звернутись безпосередньо до центрів комплектування. Про деталі змін говоримо із Дмитром Кифоруком, начальником відділу військового обліку територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Сьогодні у нас спікер в гостях. Мої вітання вам.
Добрий вечір вам.
Розкажіть про зміни, які затверджені урядом.
Значить, ну, відповідно до постанови Кабінету міністрів номер 1487 від 30 грудня 2022 року про затвердження порядку організації та ведення військового обліку. От, зокрема, даною постановою встановлено строгіший контроль за взяттям та цифровізацією багатьох процесів. От, тепер, згідно з документом, як вже ви казали, от, можливо подавати дані через застосунок «Дія», але це буде тільки після запровадження інформаційної взаємодії між єдиним державним реєстром призовників, військовозобов'язаних та резервістів з іншими реєстрами та базами, котрі створені в нас в державі.
Що змінилось у питанні того, що хто має стати на військовий облік? Зокрема, знаємо, що змінено вік призовників. Розкажіть про це.
Так, дійсно, перелік громадян, який визначений, ну, хто підлягає взяттю на військовий облік призовників та військовозобов'язаних, він залишився. Єдине, що зменшений вік, і тепер взяттю на військовий облік призовників мають громадяни віком від 16 років в рік, коли виповнюється 17 років. Раніше ця норма діяла з 17 років.
А що стосується граничного віку, яка процедура зняття обліку?
Значить, процедура зняття з військового обліку в будь-якому випадку передбачає прибуття до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, написання відповідної заяви, проставлення відповідних відміток в військово-облікових документах, от, і потім вже знімається з військового обліку.
Ще одне питання. Багато було розмов про жінок, які мали б ставати на військовий облік. Цією постановою визначено порядок. От про це зазначте.
Щодо взяття на військовий облік жінок, так, цією постановою визначено, значить, в обов'язковому порядку беруться жінки-медики та фармацевти. Решта жінок береться на облік за власним бажанням, що також визначено законом України про військовий обов'язок та військову службу. От. Поряд з тим зазначено в даній постанові, що при прийомі на роботі жінки можуть прийматися на роботу до 2026 року без відповідних документів.
А щодо чоловіків, на роботу, на навчання тепер будуть перевіряти військовий квиток, і підтвердження має бути, що чоловік правильно військовозобов'язаний.
Так, визначено обов'язки підприємствам, установам організацій, що при прийомі на роботу в обов'язковому порядку повинні перевіряти військово-облікові документи. Це такі, як в призовників, це посвідчення про приписку, у військовозобов'язаних це військовий квиток та або тимчасове посвідчення. В даних документах повинна бути обов'язково відмітка про взяття в територіальному центрі за місцем реєстрації військовозобов'язаних або призовників. От, і, відповідно, якщо виникають якісь питання, входити в взаємодію з територіальним центром за місцем розташування підприємства, установи, організації, і після цього тільки вже здійснювати прийом на роботу.
А щодо військовозобов'язаних українців, які нині за кордоном, як буде здійснюватись, хто буде контролювати цей стан і перевіряти?
Значить, також нормою даної постанови визначено, що ведення військового обліку громадян України, котрі вибувають за межі України строком до 3 місяців, ведеться консульствами. От, на них покладені обов'язки та подання відповідної інформації до територіальних центрів. Ті, хто військовозобов'язані вибувають за межі України строком на більше як на 3 місяці, знімаються з військового обліку військовозобов'язаних в територіальних центрах.
Почули вас, дякуємо за роз'яснення і ексклюзивне інтерв'ю, що завітали, і глядачі зможуть переглянути, і, можливо, стане зрозуміліше, тому що злякали всі постанови, побачили в інтернеті багато інформації, але...
Ну, особливо змін немає. Багато, я ж кажу, змін відбулося стосовно введення єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних. Зараз ця база запроваджується. От, визначено Генеральним штабом завершення формування цієї бази, і вже після завершення формування буде здійснено інформаційний обмін, так як я вже казав раніше, і після цього воно буде діяти. Ну, думаю, що буде легше нам набагато.
Дякую вам.
Вінницький апеляційний суд залишив без змін ухвалу слідчого судді Вінницького міського суду, якою підозрюваному у замаху на вбивство таксиста обрано запобіжний захід – тримання під вартою. Із цим рішенням не погодилися адвокат і сам ймовірний правопорушник. На думку ж прокурора, ухвала суду першої інстанції законна і справедлива. У нас на зв'язку Надія Чорна, прес-секретарка Вінницького апеляційного суду. Пані Надія, вітаю вас.
Вітаю вас.
Розкажіть докладніше, в чому підозрюють хмельничанина, яке покарання йому загрожує?
Підозрюють його в тому, що 28 грудня він викликав службу таксі у Хмельницькому, щоб їхати до Вінниці. І таксі викликав за допомогою мобільного додатку. Вказав там, що він розрахується готівкою, коли приїдуть вже у Вінницю. Поїздка планувалася з Хмельницького до Вінниці. І також він зазначив, замовляючи цю послугу, що розрахується готівкою, але коштів у нього ніяких не було на цю послугу. І коли вже приїхали у Вінницю, прийшов час розраховуватися на пункті вже призначення, це перехрестя вулиць Привокзальної і Браславської, коштів не виявилося у ймовірного правопорушника. І коли вже звернувся до нього водій, що, будь ласка, розраховуйтеся за поїздку, він накинув на водія еластичний бинт, який в нього був заздалегідь заготовлений, прикріплений до його зап'ясть. І так накинув на шию і почав душити. Але водієві вдалося визволитися і від цього бинта і спрямувати автомобіль у напрямок автозаправної станції у Вінниці, де там перебували якраз на той час працівники поліції. За замах на вбивство хмельничанину загрожує покарання – це позбавлення волі на строк від 10 до 15 років або довічне позбавлення волі.
Дякую за інформацію. Почули вас. На все добре.
До побачення.
Надія Чорна, прес-секретарка Вінницького апеляційного суду, була з нами на прямому зв'язку і говорили про замах на вбивство таксиста. Ми ж продовжуємо ефір. В Україні зменшили суму виплат безробітним. Раніше розмір виплат складав 150% від мінімалки в Україні. Також зміниться й тривалість виплати допомоги. Він не може перевищувати 90 календарних днів. В кінці 2022 року кількість зареєстрованих безробітних громадян за офіційними даними в Україні становить 191 тисячу. Це вважається історичним мінімумом. Яка кількість безробітних у Вінницькій області та чому виникла зміна із виплатами, говоримо із Аліною Бартош, начальницею відділу організації сприяння працевлаштуванню. Мої вітання вам.
Добрий день.
Розкажіть, як змінилась сума виплат і чому?
Наразі мінімальний розмір виплати допомоги по безробіттю, він не змінився, він залишився на рівні 1000 гривень. Але от максимальний розмір виплати допомоги дійсно змінився і досить суттєво. На сьогодні він становить 6700 гривень, починаючи з 1 січня 2023 року. Крім того, як ви абсолютно правильно сказали, змінилась і тривалість виплати допомоги. Тобто на період дії воєнного стану до закінчення війни, до нашої перемоги, тривалість виплати допомоги по безробіттю не може перевищувати 90 календарних днів. Виключення є тільки для осіб передпенсійного віку. Це особи за рік до отримання права на пенсію за віком, за умови, якщо в них відповідно до діючого пенсійного законодавства є необхідний страховий стаж. Таким особам ми будемо призначати виплату допомоги по безробіттю тривалістю 360 днів. Крім того, є ще одна суттєва зміна, яка стосується кількості необхідного страхового стажу для того, щоб людина мала право на виплату допомоги по безробіттю з урахуванням страхового стажу, тобто залежно від її заробітної плати. Якщо це раніше було 6 місяців упродовж року до моменту реєстрації, то на сьогоднішній день, починаючи з 29.10 минулого року, така тривалість, така кількість, вірніше, страхового стажу має становити 7 місяців, не менше. Крім того, допомога по безробіттю у нас зараз призначається на наступний день, тобто не з першого дня звернення, а на наступний день після призначення статусу безробітного. Такі зміни вони були запроваджені законом за номером 2622. Закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо реформування служби зайнятості і соціального страхування на випадок безробіття. Закон, як я вже сказала, набув чинності з 29.10.2022 року.
Зазначте, скільки наразі в області громадян перебувають на обліку у центрі зайнятості.
Ну, якщо говорити про початок року, да, станом на 1 січня у нас було понад 7 тисяч, 7682 особи були обліковані і зареєстровані як безробітні.
Розкажіть стисло про ринок праці, які вакансії зараз пропонують роботодавці.
Ну, якщо говорити загалом про кількість вакансій, то станом на сьогоднішній день у нас понад 500 вакансій, 530 вакансій, і наразі 68 вже укомплектовано на сьогодні. Якщо говорити про потребу роботодавців, то найбільша потреба у нас в лікарях, робітниках з комплексного обслуговування сільськогосподарського виробництва, підсобних робітниках, водіях, слюсарях. Крім того, є потреба в бухгалтерах, кухарях, листоноші, електромонтерах, трактористи, менше інженери і менеджери.
Почули вас. Дякую, що знайшли час і долучились до нашого ефіру. На все добре.
Дякую вам. На все добре.
Аліна Бартош, начальниця відділу організації сприяння працевлаштуванню, була з нами на прямому зв'язку, а я ж продовжую ефір далі. Під час різдвяних свят комендантська година не змінюватиметься. Вона, як і завжди, триватиме з 12-ї ночі до 5-ї ранку. Саме тому служби в храмах проводитимуть з 6 до 23:00. При оголошенні сповіщення про повітряну тривогу всі учасники заходів зобов'язані переміститись в найближчі укриття. Відчуття патріотизму та любові. Як вінницькі боксери бойкотували змагання та продемонстрували силу волі. Так, восени збірна України з боксу, серед яких були юніори з Вінниці, вихованці та тренери-викладачі міського комплексу дитячо-юнацької спортивної школи «Вінниця», покинули юніорське євро та оголосили бойкот цим змаганням, адже їм заборонили змагатись під державним прапором України. В результаті нашим спортсменам хотіли надати нейтральний статус на чемпіонаті Європи в Італії, аби вони змагались за нагороди. Усі ми виконали гімн України, цим самим оголосивши подальший бойкот змагань в італійському місті. Наше почуття патріотизму, любові до рідної землі набагато вище за нагороди. Цим жестом ми продемонстрували усьому світу, що являє собою дух нескореності, мужності та відваги. Сміливість, згуртованість та сила волі. Відчули та побачили кожен, усі, хто там, та навіть ті, хто дивився наше звернення в соцмережах. Ми сильна і незалежна нація, говорять тренери. Зазначимо, що згодом Міжнародна асоціація боксу переглянула своє рішення та дозволила українським боксерам виступати під національним прапором на міжнародних турнірах. Вінницький дитячий рок-гурт «Контрабас» презентував патріотичну пісню «Вільні назавжди». Написано відомим вінницьким рок-музикантом Денисом Шинкевичем, яку музиканти заспівали вже у новому складі. Як розповів в ефірі радіо найстарший резидент гурту, бас-гітарист Десятнюк Андрій, на початку грудня 22-го року до гурту приєдналась нова вокалістка Ткачук Валерія, яка має досвід на естраді та відома своєю участю в сезонах телешоу «Голос діти». У новому складі наприкінці грудня 22-го року гурт взяв участь у конкурсі School Rock Bands Battle у Києві, на якому вперше виконав власну авторську пісню «Вільні назавжди». Її для них написав відомий вінницький рок-музикант Денис Шункевич. З початком війни в Україні діти, попри свій молодий вік, зробили чималий вклад у перемогу своєю творчістю.
Вільні назавжди, поки в нашій країні така талановита молодь та патріотична, яка попри юний вік допомагає ЗСУ або ж бойкотує змагання європейського рівня, відстоюючи свої державні символи, Україна переможе.